З Дімчика у нас сьогодні на обід борщик. Борщик і трошки закусочки. Сала багато не буває, бусь. Так, виключаю марафон, бо бусі світла немає. Я протерла камеру і ще разочок. Світла немає, я ото готую їсти, включаю собі марафон і на фоні оце слухаю. Бусі. Вчора хто там за мною дуже гарно слідкує, ви замітили, що два чи три рази, я не пам'ятаю, два ніби, я виставляла вчорашній влог і думаю, вийду вам розкажу, що це було. Як завжди, я собі на пафігах, ой, та пронесе, пронесе, знімала Миросика. То я колись його знімала, він був з голеньким торсиком, а тепер він був у мене в футболці і в трусиках. Думаю, ну тут же ж закрито. І що ви думаєте? Дитяча порнографія, пожалуйста. Коменти закриті, все, і представте, приходить мені на емейл повідомлення, що Оля Сергіївна, так як порушили правила спільноти, ми видаляємо з платформи YouTube ваш контент. І в мене просто, просто думаю, в смислі, це тільки останній влог, чи це все? І я така заходжу на канал, а там все є. Так що тільки з'являється інтернет, світло, я беру ноутбук бусі і скачую всі найтепліші, найважливіші для мене влоги. Тобто це перших десять, де Миросичок народився, де Миросичок малесенький. Перших десять точно завантажую, потім основні це е, рочок Миросика, наш Новий рік, Святий Миколай, всі Святі Миколай, всі дні народження нашої родини. Потім ті влоги, де хлопці прийшли у відпустку. В общем, всі основні, нехай це буде там двадцять і більше, я всі завантажу, щоб вони були в мене. Бо це, знаєте, в мене це з перших днів, як я почала знімати взагалі на YouTube, що в мене був перший айфончик там якийсь маленький, і там було мало пам'яті. І я оце знімала, видаляла, щоб зняти нове. Знімала, видаляла, щоб зняти нове. Аналогічно потім перейшло на другий телефон, і по привичці тут уже є пам'ять, да? У мене все рівно привичка виставила, воно ж є у Ютубі, да? З телефона видаляю. Ну, а, Олючка, тепер все зберігаємо. Все іменно таке, що найважливіше, треба зберігати. Що я на вулиці, що я роблю? Вийшов Дімка на перекур пообідав. Я зараз, бусі. Сьогодні мама зранку до нас приїжджала, хлібчика привозила. Ми ледацюги такі молоді. Мама хлібчика привозила, бурачка на мостинці Миросику. І я така ж іду зустрічати маму і думаю, господи, що це за срачі? Я оцю травичку дуже сильно люблю, але вона всередині, подивіться, воно вже її розкрило, розложило. Воно може і вже і нове проросте. Я її зараз е, скосю, оце все почистю, цю нашу недодоріжку, бо вона вже розвалена, ви ж бачите, да? Ото сало все хочу почистити, бусь. Прибрали там, потім переходимо прибирати туди, але поки ще туди не йдемо, я хочу прибрати тут. Поможете мені?
Мам, а де моя рукавичка?
А ти будеш мені просто так допомагати. Да?
Смотри, ставлю тут руку.
Бачили, там ручка мелькала. <laughs> То помічник знімав на камеру, він пішов уже до Діми, думаю, подивлюся, він там не виключив. Він виключив. <laughs> Я вже вон скосила перший кущ, буду переходити до двох інших. Ну, помощник, помощник, молодець, шустрий хлопець. Дивіться. Бачите, який воно вигляд має. Всього таку його ж добути треба. Ніби я й не проти, але дивіться, вони вже розчахнулися отак. Вони вже жовті, вони не такі повинні бути. Повинні бути гарні кругленькі. До папи? Усік суботник стає на паузу, прийшов. Пропажа! Кузя, знаєш, що там тобі є? Пішли, Оля покаже. Де ти був? Дивись. Ну, хата твоя. Ти бачив? А ну заходь. Біжи, біжи в хату, дурненьке. Кузя. Ди. А ну диви. А ну диви, диви. <laughs> Кузя. А ну, заходь, ти хоч помістишся туди? Ти хоч помістишся туди, ти наче такий мені здавався маленький. <laughs> Ти зараз такий великий. Це хата твоя. Це хата твоя. Воно водичка теж, тобі зараз корм винесу. Що ви думаєте? Я його туди засунула. <laughs> Він звідти виліз. Попив води, зараз я корм йому всиплю. Ну, то йому ж треба звикнути. Тим паче, мені здається, що у нього ніколи тої будки і не було. Зараз корму візьму. Так, великий стакан йому хватить, бо в нас до того були тільки німецькі вівчарки. <laughs> Я не знаю, скільки такі дзвіночки їдять. Значить так, пес. Зараз їсиш корм, п'єш воду і залазиш в будку, добре? Бо корма не получиш. Нам треба контент. Ми на що гроші тратили тобі на хату? Щоб ти збоку спав? Пішли. Так, пес. Боже, ти й звуку злякався. Ну. Що? Що? Пес! Воно грошей стоїть, ти, ти просто ще не розумієш. Ану їж. Їж, воно смачно, Кусь.
У миски їж. Оця бродяча жесть, да? Навчений спати на вулиці і їсти з землі. Іди їж. Іди їж. Воно смачне. Ти просто не знаєш. Бо зараз суп винесу вчорашній. Ти, може, просто пенсія зубів не маєш на цей корм. <laughs> От тютю бусі, прогрес пішов, але він пішов, взяв одну, сів їсть. Пішов, взяв, сів їсть. Село! Діло буде, вже стоїть над мискою. Значить, і в хату скоро зайде. Привет! Їж, їж, не йди до мене, їж. О, Боже. <laughs> Що ти? Щасливий? Кузьменко, ти щасливий? Морда. Якось так. Що, Кузя? Ідеш далі в польоти чи що? Га? Що ти дівку яку собі знайшов чи що? Пес. Пес. Ну йди, йди. Поїв, попив. Я вже зайшла в хату, Бусь. Там так парить, що це капець. Я кажу, Тімі жарко. Він каже, це не жарко, це парить. Наче й хочеш робити, й став, і все, а воно так тече з лоба. Це капець. Я хотіла ще прибрати по ту сторону, там, де машина стоїть напроти під хатою. Але вже сили немає. Зараз трошки відпочину, може там світло з'явиться, посуду помити, стірку вімкнути. Та й трошки перепочину чуть-чуть. Да? Це що я казала, Бусі відпочила.
Подивимося, мам.
Дали світло, включаємо стірку. Ну давай подивимося, що ти там хочеш.
Оце.
Давай.
Ой, оце. Це.
Мирон, це дуже близько мамі до лиця. Це дуже близько.
Ну, подивимося.
Стірку включити, смачної кави попити. І перемити посуду, і потім їдемо в концебу, купляємо мішки на склад, треба там, які маленькі кубки з зерном лишилися, кукурудза, торішні, треба все пакувати, набрати і перевезти кудись десь щось. В общем, працюємо, працюємо. Стірка є, кава готується, е, бусі. Миросика посуду я встигла помити, я поки готувала борщ, він теж готував. На його посуду в мене вистачило води, на свою ні. Так що зараз винесу Дімочку каву і буду мити посуд.
Помічниця пере посуду перемила, кавуську зробила, відносю Мирошкин посуд йому в кімнату, він ось складає лего на землі. Зараз, Бусі, вам похвастаюся, що ми сьогодні з Мирончиком робили. Мирончик сьогодні прокинувся і прибіг зразу до мене гратися. Я лежала, дивилася наші старі е, влоги, оце ж на тій думці, о, ну я вже приїду зі складу, потім буду завантажити, нема коли. З тою думкою, що треба завантажувати на флешку наші влоги. Боже, я така грязна. В общем. І він прибіг, і там я дивилася влог, де йому півтора рочку, і ми складаємо з ним така дошка дерев'яна, і там всі оці фігурки. І він прибіг до мене, побачив, каже: мама, давай знову складати. Я пішла, взяла, ми складали, я там в ігровій формі так йому пояснювала, що де, він сам складав, потім я йому просто описувала предмет, наприклад, що там е, пожежна машина, що кажу, це транспортний засіб червоного кольору, в нього на даху є така драбина. Е, я кажу, люди, які їздять на ці машинки, вони рятують е, інших людей, якщо там пожар, чи що, він каже, пожежна машина. І ми так все, бусі, всю ту дошку я йому так пояснювала. І з цифрами, і з фруктами, і з їжею, і з професіями, і з тваринками, з усім. Це було довгенько, але він все-все вгадав. Потім він: мама, давай ще гратися. Ми гралися в лікаря, а потім він: давай, мама, ще гратися. Я кажу, давай не гратися, давай щось робити. Принесла йому абетку, планшет, і я от йому кажу, давай напишемо буквочку А. І він каже, А, кажу А. І він лежить в бусі і починає ось так писати мені. І ми так весь алфавіт написали. Добрий день, Діма прийшов. Ми так весь алфавіт написали. Ми так всі циферки, бо тут далі от циферки так ішли.
Мама, він Крубік, Рубік.
Кубік, Рубік. Я вже боюсь тебе знімати, щоб маму знов не забанили. Але ж ми отут сиділи, гралися, не гралися, наліпки коли клеїли. Все ж було добре. І ти одягнений був, да? Ну, не знаю, це раз на раз не приходиться. Ну, вчорашній інцидент, цей випадок вчорашній мене трошки аж бісанув, знаєте, думаю, ну що ж там же ж такого було? Понятно, що не можна, щоб так було. Це правила спільноти. Треба з ними більше ознайомитись. Хорошо, ми більше так не будемо. Просто заберемо бабусю і поїдемо набирати зерно у мішечки. У вас дежавю нема, вчора було все так само. Бусі, щоб у вас не було дежавю, що вчора ви бачили троянди, сьогодні вам, пожалуйста, калачики. Калачики. Червоні такі. Алі такі аж. Калачики. Калачики. І ще раз. Калачики. Ми вже в магазин прийшли. Оля хоче морозива. О, а де воно?
Не знаю. Бусі такі мозолики трудові. Грязні такі ми всі, що це капець. Але нагрузили. Нагрузили, <laughs> господи, під ногтями. О, боже мій! Дімко ще чистіший, а Мирон і Бог забув. Ку-ку, Бусі. Набрала в ванну води, пригналися з складу без десяти вісім. А мама сказала, що у вісім вимкнуть світло. І це ми пригналися, Миросик захотів у бабусі лишатися. Ми сказали, добре, окей, мама теж, бо завтра будемо жнивувати, то щоб його не будити, ми відразу поїдемо на поля, а Миросик буде спати в бабусі, щоб ми його не будили тут, перевозили до мами. Чи як було минулий тиждень, коли були перші жнива, то він спав у машині до <laughs> десятої години в нас, ми його катали, він був з нами. А, то що, пригналися, включила воду скоренько, щоб ванну набирала, бо Діма все одно ж на вулиці купається, йому байдуже, є то тепла вода чи нема. Стірку достала, вивішила, включила борщик підігріти. Та й це вже забігла, буду зараз купатись, бо такі грязнючі. Щось ніколи не помічала, що в нас так скриплять двері, бусі. Добрий ранок. Світло є, встали, вмилися, зубки почистили, каву зробили, зараз випиваємо це все, їдемо до мами з Миросиком і будемо їхати на поле, бусі. Вбираю соняшник мамі з татом, так що я вас з собою візьму. Мама дала добро. Трошки вам познімаю. Чуть-чуть. Приїхали, мій хлопець. Малює мені котика Вілічко, воно на вікні, це він мені Вілічку малює, да?
Угу.
Mm-hmm. Ой, котика вуса, які гарні.
Нічого.
А що таке?
Я хочу щось друге намалювати.
Все передумав, не хочеш кота малювати? Ну, давай щось друге. Пік. Бусі, були вже у мами, забрали Миросика, точніше не мали брати з собою на поле. Він наробив крику, що хоче поїхати з нами. Тож починаємо. Дімко відкриває склад і їдемо на поле. Думаю, що десь хвилина на хвилину повинен бути комбайн. Щоб ви розуміли, бусі, дощику не було і отакі вам щілинки на хвилиночку. Подивіться, рука залізла. Подивіться. Це жах. Але нічого, вже, мабуть, вантажівочка їде наша. Да. Всі подивіться, скільки нам кавунів дали. А вагон грязний, жнива закінчаться, будемо драяти. Да, Мирончик? Подивися, що в нас є в багажнику. То ми вже наминаємо кавунчики. Давай.
Зараз Дімко вологу поміряє. Відколи Діма прийшов, я взагалі тут нічого не роблю, понімаєте? <laughs> Я контролюю. Ми вже ото пригналися з Миросиком додому, Дімко далі там, що вони їздять, вивантажуються. Я буду допомагати мамі пакувати обід. Біжу в магазин за хлібчиком, нароблю бутербродиків. Мама таке вже обід зготувала. А зараз пакувати в ящик, рад набрати водички і вивозити обід. Поки я мастила бутерброди, тут Мирон шедевр перемалював.
Я покажу.
А ну покажи, бабусін старий телефон перемалював, да?
Вообще, иди покажу.
Бабуся, йди, бо не відстане. Чекай, бо я ножа собі приперла. Холодної водички в магазині купила, завантажились і їдемо на поле. Не видно. Та-дам! Зараз буде крайня машина, я її вже тут дочекаюся, і потім ми будемо вже заправляти комбайника. Так що, Бусі, давайте позамітаємо трошки. Так, Бусь, ми вже були вдома, взяли солярку, вивезли сюди комбайнику. І це вже все на сьогодні. Бо далі там є ще площа, але на сьогодні у нас стапе. Площі ті, що достили, вже убрали, а інші будемо чекати. Да, Миросик? І йдемо додому купатися, бо гразнючі всі капець. <laughs> Що тут, твій велосипед чи мотоцикл?
Машина.
Машина. Ку-ку, я ще загоріла, бусі, я покупалася, голову помила, зараз буду це все діло сушити, вкладати, розправляти. Е, і вийду до вас уже красиво. Ку-ку, бусі, я вже заклала свою улюблену мальвінку. <laughs> Це друга після гульки улюблена е, зачіска. Все, коски собі висохли, бусі. Класно пахнуть на всю хату, така шампунь. Як було три волосини на голові, та й ту шампуні не було помітно. А це прям махнула і такий запах. Бусі, що по планах далі? Е, підігріти їсти, я забрала там дещо у мами і почистити, як вона? Тюлечку, да? Як називається ця рибка? Малесенька така.
Цибульки почистю до картошечки, боже, це буде пісня-пісня. Так що вам уже, я кажу, па-па, до наступних зустрічей. Надіюсь, більше в мене таких провтиків не буде, що я буду там знімати морозика або щось то, що не треба. Бо це, знаєте, я не люблю, коли немає фідбеку, коли я виставляю, а ви коменти не маєте змоги написати. Я так думаю, що ж там було? Бусям сподобалось, не сподобалося, і не знаю, що де як. Так що надіюсь, що цей влог не забанять. І чекаю від вас коментарі. Та я й там чекала коментарі. Все, бусі, тоді що? Цілую, люблю, ваша Зава.